Ну. Доброго дня. Так, зразу бачу, що є два глядачі. Це дуже добре. У нас у понеділок пряма трансляція. Кожен понеділок, в принципі, намагаюся дотримуватися свого слова. Прямий ефір. Питання спадкування, сімейні суперечки, всі правові питання нерухомості. Навіть якщо комусь одному принесу користь в цьому ефірі, буде дуже добре. Ви ставите питання, от, можна в коментарях написати, можливо, у стрімі, ну тут у коментар, у стрімі, як то воно називається, я буду намагатися на них відповідати. У принципі, якщо на більшість питань відповідь, думаю, дам. На ті, які не знаю, намагаюся в наступних відео давати питання, або ті, які сумніваюся. Не, не бійтеся перепитувати, ну, нічого в цьому страшного нема, тим більше дуже часто потрібно уточняти питання, коректувати для того, щоб я міг надати нормальну відповідь. Тому питання. Є в мене в коментарях декілька питань таких хороших, я помітив, то почну з них. От питання. Який срок поновлення, протягом якого строку потрібно подати в суд для відновлення права на спадкування, тобто поновлення сроку прийняття спадщини. Ну, людина пише, що в спадщину не вступив і пропустив строк. Хотів спочатку сказати, коли хочете, але далі так трошки обдумав це питання, читав його раніше. Тут два моменти є. Це поновлення сроку не таке просте, як здається. Якщо почитати судову практику про поновлення сроку, то ви там знайдете, що в більшості випадків у реєстрі судових рішень сроки не поновлюють. Чому не поновлюють? Тому що особи не доводять в суді, що вони пропустили срок з поважних причин. Ну, там, наприклад, причина «я не знав, що потрібно протягом шести місяців бігти до нотаріуса». Для суду це не поважна причина.
Чи там я хворів. Далі питаєш, на що ти хворів, які документи. А там хворів два місяці, хворів два місяці, там на якийсь грип, чи щось там тиск піднявся. Ну, там половина суддів з таким тиском на роботу виходять. Тут питання треба перше в тому, щоб два рази подумати перед тим, як подати в суд от, із безпідставним позовом. Друге питання, от все-таки у вас була поважна чи є поважна причина, чому ви пропустили срок. Ну, наприклад, хтось воює зараз, от перебуває в армії, або хтось там перебуває на окупованій території, і після там перемоги, перемир'я він прийде в Україну і подасть там в суд заяву. Це важлива причина. І моя думка особиста, це в людини є шість місяців, шість місяців з того моменту, коли вона отримала можливість подати заяву. Тобто, наприклад, ви були шість місяців в космосі, ви прилетіли на землю, от у вас три роки подавайте в суд. В суд. Тому що в іншому випадку там міська рада, міська рада дасть заяву про застосування сроку позовної давності, і ви почуєте таку чарівну фразу від суду: відмовити у задоволенні вашого позову. І будете дуже, дуже шкодувати. Мушу записати питання, щоб далі по тайм-коду його розбити. О, є питання, дякую. Зараз строк подачі в суд, суд для прийняття спадщини. Вітаю, сусіди поставили добрий день вал сім, який позначав, що робити, землю орендую. Це знову ж таки те саме питання. Сусіди поставили паркан на моїй ділянці, зруйнували стовпчик, який позначав кордон. Що робити? Землю орендую.
Тобто, якщо сусіди захопили вашу землю, зайняли її, поставили там забор, палац тощо, то перше, що зробіть, це викличте поліцію. Ну, така дуже часто міра, але вона нічим вам не допоможе, крім обов'язкової формальності. Вам потрібен документ, що щось там відбувається, є проблема. Поліцейські, звичайно, прийдуть, послухають, візьмуть ручку, щось там позаписують, пояснення відіб-, відберуть. Ну і далі вам прийде така бумажка, що вони не можуть вам допомогти, от, і звертайтеся до суду за захистом свого права. Отут у цій бумажці і криється відповідь на ваше питання. І відповідь на ваше питання, що потрібно звернутися до суду. Ну, далі вам треба десь віднайти адвоката, юриста, який напише вам принаймні, і подати до суду. Які тут підводні камені? камені? Вони є відео на каналі, чому там, чому у більшості випадків і дуже часто програють судові спори за межу. Ну, якщо так почитати, от багато читаю і десь із чимось стикався, але читаю більше. Я ж не можу там десять судів за день мати. І от таке питання перед тим, як подати в суд, чим ви будете доводити оце все, і чи готові ви внести фінансові, ну, от як то, витрати. Це не тільки на адвоката і на, на адвокатів чи на юристів, які це все будуть е, писати. Це питання і експертиза. Там маю зараз справу, ну, така хороша справа. Там людина, яка була причетна років двадцять назад до законотворчої діяльності, ну і питає він, чого так довго от суди? Ну, то прямо відповідаю, тому що ви такі закони писали. Такі суди у нас і така реальність, що справа може тягнутися <coughs> роками. І перед це, ну, і це все треба подумати, навіть якщо, навіть якщо ви виграєте, то це буде довго і дорого. І до суду. До суду. І теж така порада, якщо все-таки будете йти в суд і знайдете там адвоката, Передбачте, що ну, тут не в тому питання, що адвокат обмане чи не обмане, але для того випадку, щоб стягнути правові витрати, підписуйте договір і офіційно робіть платежі через банк і все, щоб далі, коли ви виграєте, то ці правові витрати вам повернули. Адвокати так більш-менш більшість тих, яких я знаю, починають офіційно кошти всі проводити. Мабуть, теж виліковуються від такої суспільної хвороби української, як, як не платити податки. Але вимагайте, щоб це було все офіційно заплачено, щоб якщо ви виграєте, то стягнути правові витрати. Витрати на правову допомогу, я трошки так можу говорити інколи досить не термінами, тому що не читаю, не чека, не читаю даний виступ, а розказую, виходячи з ваших, з вашого питання. Тому питання. Моє питання. Секундочку. До адвокатів. З кого стягнути ці правові витрати? З кого їх стягнути? З відповідачів вашій справі. Ну, з сусідів, які от йде мова про питання стовпчики, забор, сусіди зайняли. А якщо це не вони, от ви викликали поліцію, а вони кажуть, та це не ми, це ми взагалі до цих стовпчиків не маємо діла. Як казав там один тиран, завжди є крайній, завжди, який має прізвище, ім'я по батьку. А якщо сусіди кажуть, це не наші стовпчики, то ви їх самі знесли і все. І сусіди теж написали заяву, що поки вони спали, допомагали вам варити борщі, хтось оце все зробив. Ну, якщо щось не зрозуміло, то дописуйте питання, я буду намагатися відповісти. Ну і таке питання, мало хто над ним задумовується. Що судити Януковича, отак судовий процес, ну я трошки перебільшую все, а що судитися за стовпчики, що судитися за межу, межу, то іноді один і той самий час займає в українській державі.
Це я записую по тайм-кодах, щоб двічі роботу не робити. Для тих, хто перший раз дивиться цей стрім, то нагадую, що можна ставити питання в стрімі. Я намагаюся на них відповідати. Якщо щось не зрозуміло, можна перепитувати, уточняти питаннями. Нічого в цьому, цьому нема. Така у нас живий діалог. Думаю, хоч комусь одному, але там два-три рази в тиждень принесу користь. Ну, так правдиво і без уся, всяких, без усяких нашарувань. Тобто там про справедливість, про права, про все інше, хоча блог ніби юридичний, але це зайве. Ну, такий пафос. Хоча народ любить його, так судячи з інших блогерів, які там кричать про права. Ну, це вибір суспільства і рівень суспільства. Нагадую, хто там ставить питання, ставте їх активніше, бо воно трошки так сам до себе говорити трошки важко, якщо чесно. Ваші пропозиції, питання до каналу. Землі питань нема. Ну, тому ще раз, бо якщо не буде питання, то, звичайно, виключуся, хоч чотирнадцять п'ятдесят п'ять це мало часу, але ну, теж так розказувати не хочеться без питань. Без питань. Але нагадую, що два-три рази в тиждень, думаю, наступний стрім буде в середу. Консультую в прямому ефірі. У двадцятій годині, в дев'ятнадцятій попередньо виставляємо. Оце все. Про канал на каналі можна переглянути консультації по списках, по, по спадкуванню нерухомості сімейних питань. О, Ялана, добрий вечір. Ялана, мабуть, має питання. Добрий вечір. З радістю на нього відповім. Ще цінність цієї консультації, що якщо я ну, сьогодні щось розкажу, а ви забудете, можете передивитися оцей стрім у наступному ефірі, ну, в записі в ефірі, або якщо щось не зрозуміло, то в наступному ефірі поставити питання. Питань немає. Чомусь у нас на даний життєвий момент.
Дивлюся, в коментарях теж нема. Ялана, ви консультуєте по автоцивільці. Я багато що знаю, якщо чесно. І навіть колись працював у цьому страхуванні років п'ятнадцять назад. Але, думаю, набагато краще проконсультую по цих питаннях, ну, не тільки по таких от банальних, а по недійсності, по розірванню, по визнанню права власності, по конфліктних моментах нерухомості. Але попробую. Багато нас людей не дивиться, то з радістю. А може, ну, то так, щоб сказати, от іноді навіть своя сфера, спитають із таким боком, що не зразу в голову вкладається. Але чому ні? То там вчора чи сьогодні був день автомобіліста, то в честь цього дня можна проконсультувати. Перевага надається у цій сфері. Ну, спадкування, сімейні питання і нерухомість. Це і узаконення, це і оформлення права власності, це і суди з приводу нерухомості, поділи, виділи. Я думаю, така сфера стосується більшості українців. Купівля, продажів, ризиків щодо нерухомості. Тому чекаю питання. Дякую тим, хто є. У нас вісім глядачів. Для цих нових людей ефір, в якому можливо задати юридичне питання з приводу спадкових питань, сімейних питань, нерухомості у всій своїй красоті. Житлове право, земельне право, цивільне право. Може, ще в мене тут є питання десь у коментарях. Ну, от питання от таке ж. Чому у старих документах один розмір там в архів земельної ділянки, а в нових документів, які, які вже оформлювала бабуся, новий, наприклад, десять соток, а в старих двадцять. Ну, от тут є декілька причин. Ну, наприклад, якщо це документи з архіву, то вони можуть бути п'ятдесятих, шістдесятих років, сімдесятих. Ну, перша причина – це не точно міряли. Ну, тоді бігав там землепорядник з лінійкою, ну і за сто грам міряв. Це раз. Ну, не за сто грам він отримував зарплату, сто грам це було як додатковий опціон.
Друга причина, наприклад, ця земля колись належала там прадіду, а в нього були дві дочки. То от одна дочка чи один син успадкував будинок і частинку земельної ділянки, а другу частинку дуже часто таке зустрічав, побудувався хтось інший родичів, і там уже, наприклад, не номер один, а номер один А. От така от три причини, чому в старих і нових документах різні розміри земельних ділянок. Ну, це мені в коментарях задали, то я мусив відповісти. Шукаю тут питання. О, питання. У мене тоді уточнення до вас, Ялана, а ви переоформили на себе будинок? О, не будинок, а авто. Тобто техпаспорт новий. Ну, от напишіть, будь ласка, так на себе. Номер не мінявся, тоді і цивілку міняти не треба. Ви ж там записуєте, коли в договорі, то номер авто. Срок діє, то діє. Але для вас у середу дам точну відповідь, не буду шукати, просто перезвоню там людині, яка в цій сфері, то уточню. Тобто, воно таке цікаве питання, хоча ні, не потрібно. Номер той самий, реквізити ті самі. Якщо відповідальність стосується в цьому договорі полісі всіх, хто користується авто, ну, то на вас воно теж поширюється. Якщо хочете детальніше, точніше, то середа. Так, цивілка. Цивілка — таке питання, яке буде багатьом цікаво. От такий плюс у цих консультацій. У нас хто тут ще? Ну, троє людей. Сьогодні не дуже активний ефір, але нічого. То тоді, якщо троє людей, всім дякую. Якщо питань нема, питання можна ставити і після консультації. Так як сьогодні зачитував, то можете його поставити, то буду намагатися на нього відповідати. Спасибі за участь. Ну і всім дякую. Якщо будуть уточнення, середа.